Сьогодні ми проводимо спільну акцію. Активісти партії «ВОЛЯ» та правозахисники разом з вінницькими активістами. Ми прийшли під Генеральну прокуратуру з чіткими вимогами звільнити Юрія Хорта, якого ми вважаємо політичним в'язнем, першим політичним в'язнем, який з'явився в Україні після Революції Гідності. Наша вимога дуже проста. Хорт та інші активісти мають знаходитись на волі. Це наші активісти, які відстоювали наші цінності під час революції. Він нікуди не втече. Тим більше за нього ручалися народні депутати.
Таким чином, конфлікт 6 грудня 2014 року біля Вінницької обласної ради. Просимо вашої допомоги у вирішенні питання політичного переслідування активістів громадських організацій після подій 6 грудня 2014 року у місті Вінниці. Відповідно до статті 5 Конституції України, до відповідно територіальних громад. Деякі керівники області вирішили показово, в кавичках, покарати.
Волю Юрію Павленку!
Волю Юрію Павленку! Волю Юрію Павленку! Волю Юрію Павленку!
Потрапили на прийом до начальника управління з питань прийому громадян Генеральної прокуратури. І ми детально обговорили всі аспекти, які пов'язані з незаконним триманням Юрія Хорта Павленка під вартою. І ми дуже сподіваємось, що за нового генпрокурора ситуація повинна по справі Юрія Хорта Павленка, а також інших активістів, кардинально змінитися.
Я хочу і взагалі усі люди, які сьогодні прибули до Генеральної прокуратури, домогтися того, аби по максимуму звільнили Юрія Хорта, а мінімум, це перший мінімальний крок, випустили під домашній арешт, хоча б змінили запобіжний захист для початку.